Привіт, з вами Makovka. Пряжа Summer Dream від Yarnart – це новинка, яка досить успішно зайшла, сподобалася і має популярність. Частково через те, що однокольорова пряжа Summer добре відома і багатьма улюблена. І частково, напевно, через те, що Summer Dream дуже навіть симпатичні і мають цікавий принцип розміщення кольорів у мотку. Ну і оскільки вже ми говоримо про Summer Dream і Summer, давайте по ходу справи порівняємо їх з дуже схожою пряжею Style Yarnart, щоб подивитися, чим же відрізняються ці майже однакові, на перший погляд, нитки. Бо стосовно цього часто виникає питання у тих, кому ця пряжа невідома. І так, мотки Summer Dream великі, по 100 грам, з довжиною нитки 350 метрів. У складі 30% віскоза і 70% бавовна. За своїми параметрами пряжа повністю ідентична однокольоровій пряжі Summer, і навіть кількість мотків в упаковці така ж 4 штуки. Серія Dream – це пряжа з секційним фарбуванням. У палітрі 16 варіантів забарвлень, кожна по-своєму цікава і здебільшого мають насичені кольори. Є дуже схожі за кольором мотки, але це не перший погляд, звичайно ж вони відрізняються. А саме цікаве у цієї пряжі – це послідовність кольорів у мотку. По-перше, у різних номерів пряжі може бути різна кількість кольорів. Наприклад, у мотку 4312 поєднується 5 кольорів, у мотку 4313 6 кольорів. Іноді навіть, коли дивишся на моток, бачиш не всі кольори. Десь усередині захований колір, який ви спочатку не бачите, але він є. По-друге, подивіться, яка цікава послідовність кольорів. На прикладі, у цьому зразку кольори діляться на дві групи. Абрикосовий, блакитний, знов абрикосовий. Одна група, потім бежевий, жовтий, салатовий, потім знову буде йти жовтий і бежевий. Це друга група. У мене далі не пров'язано, але ось у мотку видно. Жовтий, бежевий, абрикосовий, блакитний, знову абрикосовий. По-третє, ділянки різного кольору мають різну довжину чи ширину. Ну, загалом у мотку різну довжину, а в виробі різну висоту, мабуть, так. Ну, ладно. Цей зразок у мене не дуже великий, тому тут смужки доволі широкі. Заодно ви можете бачити, як Summer Dream виглядає з таким ажурним візерунком. Зрозуміло, що при більшій ширині виробу смужки будуть тонкими.
Як це все виглядає? Дивіться. Виріб ще в процесі, але ми вже можемо бачити, як Summer Dream вимальовується. Тут така ж сама логіка чергування кольорів. Бордовий, рожевий, гірчичний, рожевий, бордовий. Це одна група і друга група. Темний хакі, світлий хакі, якийсь брудно-білий, знову світлий хакі і знову темний хакі. Уловили логіку, так? Послідовність кольорів 1, 2, 3, 2, 1. У відео ці кольори чомусь виглядають як сірі, але насправді тут зеленуватий відтінок. Далі. У складі Summer Dream, як я вже казала, заявлено 70% бавовни і 30% віскози. У самій пряжі це має такий вигляд. Товста матова бавовняна нитка, навколо якої обмотана тонка шовковиста віскозна нитка. Насправді товста матова складається з чотирьох тонких ниточок, кожна з яких кручена з двох ще більш тонких. Однотонна пряжа Summer створена і кручена абсолютно за таким же принципом. Тепер ми плавно підійшли до того, чим же пряжа Summer відрізняється від пряжі Стиль. За складом у пряжі Стиль 67% бавовни і 33% віскози, майже ідентична пряжі Summer. Моток пряжі Стиль 50 грам 185 метрів. Для зручності порівняння зведемо до єдиного знаменника. У Summer на 100 грамів 350 метрів. У Стиль на 100 грамів 370 метрів. Різниця в довжині в 20 метрів насправді абсолютно не критична, особливо з урахуванням того, що в будь-якому мотку будь-якої пряжі завжди є відхилення від заявленої довжини. Але через те, що нитки кручені трохи щільніші, вони виглядають зовсім трішечки тонше. Який же сенс виробнику робити дві практично однакові пряжі? Напевне, сенсу немає. Насправді ці дві пряжі дійсно відрізняються, вони по-різному кручені. Дивіться на стиль. Пряжа кручена з трьох однакових на вигляд тонких ниток. Кожна з цих трьох своєю чергою складається ще з двох щільно кручених матових бавовняних ниток і з однієї віскозної. Ось вона, наша віскозка, блискуча, шовковиста, практично рівна. І що з цього, запитаєте ви? А ось і то, що по-різному кручена пряжа, навіть однакова за товщиною і складом, матиме трохи різний вигляд і у мотку, і у виробі, і по-різному буде себе вести під час плетіння. І навіть вироби з цих двох ниток, коли ми їх носимо, поводяться трохи по-різному.
Почнемо з зовнішнього вигляду. Мотки Summer і Summer Dream. Віскозна блискуча ниточка в мотку відразу впадає в очі. Блиск, звичайно ж, я маю на увазі ніжний шовковистий, а не яскравий люрексовий. У виробі цю шовковисту нитку видно краплинками. Вони як розсип зірок на нічному небі, розташовані трохи хаотично. У той час, як стиль має рівномірно шовковистий блиск. Коли моточки поруч, відмінність у зовнішньому вигляді стає більш очевидною. Виріб з пряжі стиль також має легкий рівномірний шовковистий блиск. Ось у мене невеликий зразок, що своїм ніжним блиском нагадує атласну тканину. За тактильними відчуттями в мотку Summer здається трохи жорсткішим або щільнішим, а стиль здається м'якішим. Ймовірно, через те, що тут більша площа зіткнення з більш сухою бавовною. Однак, коли я мацаю вже зв'язану пряжу, то різниці я майже не відчуваю. Саму-саму дещицю Summer може здаватися сухішим. Але все одно і та, і інша пряжа до тіла однаково приємні. Що стосується процесу плетіння, якщо говорити про спиці, то тут однозначно перевагу має пряжа стиль. Із Summer і Summer Dream трохи складно в'язати, тому що через слабку крутку спиця постійно чіпляє віскозну нитку. Під час плетіння віскозка розшаровується на найтонші волокна, які так невдало чіпляються кінчиком спиці. Не скажу, що це відбувається в кожній петельці, але досить часто, щоб доставити дискомфорт. Тобто можна довгу ділянку пров'язати нормально, а потім хоп і ниточка чіпляється. Тому в'язати майже наосліп і дивитися фільм стає проблематично. Скоріше, це варіант уважно стежити за в'язанням і слухати. Коли в'яжеш спицями з пряжі стиль, нитка взагалі не розшаровується і не чіпляється. Весь процес в'язання дуже комфортний. До слова, Summer Dream гачком в'язати легше, якщо ми в'яжемо не дуже щільно звичайне полотно. У мене при в'язанні проблем не виникало. Коли в'яжеш всілякі такі штучки або в'яжеш дуже щільно, то там так працювати з цією ниткою стає складніше. Якщо ми говоримо про готові вироби, то Summer Dream поводиться так само відмінно, як і однотонні Summer. Я не чула, щоб хтось скаржився, що виріб сильно витягнувся. Все ж таки тут основна нитка бавовняна і вона прекрасно стабілізує віскозу. Зовнішній вигляд виробів також довго зберігається відмінним. Якщо у вас є інший досвід, пов'язаний з Summer Dream, будь ласка, розкажіть про це в коментарях. Вироби з пряжі стиль поводяться трохи по-іншому. З нашого колективного, так би мовити, досвіду, Те, що було сплетено спицями під час носіння, трохи розтягується на всі боки. Але після прання повертається майже до початкового вигляду. Ось така дивина. І, до речі, цьому зразку декілька років. І ковтунців на ньому немає. Якщо пряжа дуже схильна до пілінгу, то зразки в магазині, які роками мацають безліч разів, виглядають дуже нещасно і вкриті ковтунами. Цей зразок має гарний вигляд. Повертаючись до Summer Dream, в цілому пряжа гарна, навіть якщо є недоліки, вони не такі вже й критичні. Якщо ви прихильник секційної пряжі, сподіваюсь, забарвлення Summer Dream вам сподобається. На цьому все. Творчого вам натхнення, всього найкращого, бувайте!